Удосконалити уряд вимагає президент. Він заявив, Кабмін потрібно реформувати з метою підвищення уваги до промисловості, яка, на думку президента, нині обділена увагою уряду. Подробиць майбутньої реформи глава держави не уточнив. Проте нагадав, що в Україні реалізують програму зі заміщення газу вугіллям. За нею побудують п'ять заводів, що будуть перетворювати вугілля на газ. За словами глави держави, на це вже готові три з половиною мільярди доларів інвестицій.
Говоримо про запровадження ефективного механізму, про що говорять експортери, це перш за все повернення П Д В.
Не минуло і без конфузу під час наради перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський не зміг відповісти на запитання президента, скільки становить в Україні мінімальна пенсія і прожитковий мінімум. Спочатку витримав паузу, потім намагався дати відповідь за допомогою зали і врешті переплутав цифри.
Валерий Иванович, сколько не хватает? Какая сегодня минимальная пенсия и прожиточный минимум?
Виктор Федорович, можно я отвечу министерству?
Да подожди, я первого вице-премьера, он же должен все знать.
После повышения, Николай, после повышения э, пенсии, Виктор Федорович, минимальная пенсия тысяча сто гривен. А второй вопрос по заработной плате.
Прожиточный минимум.
Прожиточный минимум на уровне девятьсот пятьдесят рублей, насколько.
восемьсот сорок четыре гривны – это минимальный прожиточный.